Коли закінчилася битва за Київ, мені було навіть трохи страшно виїжджати з Софіївської Борщагівки, тому що було незрозуміло, як ходить транспорт, чи ходить він взагалі, і саме в Києві. Але разом з тим, ну, хотілося все-таки вийти, тому що півтора місяці я курсувала між домом і магазином і, і бомбосховищем. Тут до Києва повернулася моя знайома, котра евакуйовувалася, і ми домовилися зустрітися в кав'ярні. І я виїхала з дому, доїхала до метро, і отут від театральної дійшла до кав'ярні десь там. І от я йшла по цій площі, площа тоді була пуста-пуста. Тільки оцей пам'ятник Хмельницькому був ще закладений мішками, а не так, як зараз тут ще з під іншим закратуванням. Я побачила цей пам'ятник, я згадала ось те відео Хливнюка, де він на порожній площі співає «Червону калину». Е, знаєте, я людина, яка до міст, де живе, ставиться дуже утилітарно. У мене немає до них зазвичай симпатій, типу, що ой, це місто має куточок в моєму серці, я не зможу сюди звідси поїхати. Я досить легко прощаюся з містами і, і як історичні якісь локації, як, власне, важливі міста, тому що вони існують і в них є якась певна роль, я розумію. Але для мене вони зазвичай от, чисто місце для проживання, і я їх легко міняю. Але от я вийшла сюди на площу після битви за Київ, і я раптом зрозуміла, що от ми з Києвом трошки поєдналися. І я, мабуть, таки вже розумію значення того, що це місто для мене важливе, і з нього буде важче поїхати, ніж з якогось іншого, бо ми разом пережили цю битву, разом з Києвом, разом з цією площею, хоча я так і до неї не добралася до самого квітня. Перші дні в нас пройшли так більш-менш як в тумані. Ми ходили в е, підвал, ми ходили в підвал школи, там в хороше бомбосховище, коли е, погрожували, що до нас доїдуть. Е, росіяни проривалися до сусіднього села, і ми думали, що через нас будуть їхати на Київ, але вони туди не проривалися. В березні, насправді, найбільшою проблемою було те, що перестав ходити транспорт, і доводилося добиратися до магазину так добряче півтора кілометри в один бік, півтора кілометри в інший пішки.
А, але недалеко від магазину працювала кав'ярня, все позакривалося, працювало дві кав'ярні, одна на винос, а в одній навіть можна було посидіти. Ми з подругою вирішили, що треба ж до них зайти, раз вони працюють в такий час. От, ми зайшли і взяли там каву і какао, і поки ми сиділи, дуже сильно бахкало. Потім ми прочитали, що над Софіївською Борщагівкою збили літак. Я повернулася додому, і інша подруга, з якою ми орендуємо квартиру, сказала: Інно, а може ти, коли будеш знову там, посидь ще в тому кафе, може ще один зіб'ють. Художні речі писала скоріше от задум того, що має бути, і відкладала його вилежатися. І так до травня місяця. В травні мені сказали, що раптом мою книжку хоче видавати британський підрозділ найбільшого дитячого видавництва в світі. Але для цього треба написати до книжки ще один розділ. Якраз от по-живому, з тих лютневих емоцій, перші про війну, в тому числі про початок повномасштабки, і, звичайно ж, це мають бути герої під час цієї повномасштабки. Я писала це два місяці. Там сторінок сім, здається, тексту.
А ніхто не знає, да, коли вона буде? А в мене і мені професор подав заселення паску два, два яйця. Я не, по-перше, я вся вимазалась, тому що ці покрашені яйця.
Ну, я не знаю, як табличка цю будуть робити. Якби, от знаєте, якби я не бачила те, що
Він якби там про свою роботу там щось, значить, розказував, а чи
А можна?
Власне, оскільки коли я писала, війна вже тривала і не було зрозуміло, що буде далі, я вирішила, що піковим моментом, на якому треба зупинитися, це е, має бути святкування Дня Незалежності, і це має бути марш захисників.
Після того завжди він влаштовував співробітникам, значить, такі там.
Тому що, по-перше, я саме в двадцять першому році була зі своїми учнями, е, з якими я викладала історію, і на параді, і на марші захисників після. І, чесно кажучи, емоції від маршу були набагато яскравішими, тому що на параді всі якось так досить сумирно стояли, іноді аплодували. А е, коли прийшли на марш, то верещали навіть машин, е, дякуємо навіть машинам, які верталися з параду кудись там. Е, і це було набагато яскравіше і прикольніше. І от е, герої зустрічаються вперше від початку книжки вживу саме в парку Шевченка, біля пам'ятника.
Щоб обговорити те, як Україна здобула незалежність, з чого почалася війна, і, власне, чому ми переможемо. Це перша, наскільки я знаю, українська книжка, яку видає Scholastic. Але досі в нас переклади відбувалися скоріше за принципом це е, іменита людина в Україні, і, і е, її потрібно перекласти англійською, аби репрезентувати українську культуру для світу хоч якось. А моя, мій переклад більш комерційний. Тобто в мене перша книжка, я не іменита людина в літературі. Е, от, мене не будуть найближчим часом, принаймні, вивчати в Гарварді, там, на українських студіях чи ще десь. Це, власне, комерційний крок. Вони знайшли актуальну літературу і вирішили її перекласти. І це дуже круто, по-перше, тому що, в принципі, чим більше у нас комерційних зв'язків з світовим книговиданням, тим більше буде і наш власний книжковий ринок, який зараз досі тільки постає, по суті. І в непрості часи він постає. А по-друге, про нас завжди говорили переважно через призму Росії. Коли на початку повномасштабки були ось ці переговори, і перший скандал по переговорах був тому, що The Economist, здається, написало про результати переговорів, спитавши тільки російську сторону. Російська сторона розказала, що вони хочуть, і заявила, що українці з цим вже всі погодилися. Українська сторона це наступного дня спростувала і сказала, що вони не погоджувалися. Але з цього було видно, що, власне, нікому і на думку не спало питати українську сторону про результати переговорів. Ми не говорили зі світом від свого імені, ми намагалися. Але е, над, занадто мало, і переважно світ нас не чув. Е, і те, що саме української авторки книжку перекладають для того, щоб розказати дітям Британії про Україну, це для мене ознака того, що світ готовий нас тепер слухати і почути. Амоніти і белемніти, бо це те, що в нас лишилося від епохи динозаврів під ногами. От, єдиний відкопаний в Україні динозавр. Мистецтво повинно, по-перше, найважливіше, мені здається, мистецтво повинно показувати сенс в будь-чому. Тобто найважче на війні, коли ти не розумієш, для чого це все, ну, тобто нас навіть тиснуть в тому плані, що нам намагаються показати, що це абсурдна війна, потрібно здатися, тому що в цьому немає сенсу. І знаходити сенси – це одна з тих речей, котрі повинно робити мистецтво. Друга – це, звичайно, фіксувати і осмислювати те, що відбувається. Знову ж таки, запам'ятовувати історії, запам'ятовувати е, почуття е, і події саме через призму почуттів, бо просто події зафіксує наука. Але пережити їх і відчути повинно саме мистецтво. І плюс мистецтво повинне потім все це переосмислити, аби ми змогли це пережити і піти далі. Коли я була приблизно в вашому віці, в моїй, тут в Україні відбувалися всякі історичні події, там, е, потім їх назвали Помаранчевою революцією, там ще були всякі невеликі сутички з Росією, невеликі на фоні нинішньої. Але коли я про це питала дорослих, мені казали, ну Інна, ну ти ж маленька ще, ну як ти можеш про таке питати, ну тобі ж треба цікавитися своїми дитячими речами. Е, і я вирішила, що це якось не, не, неправильно. Е, і коли виросла, написала книжку, щоб поговорити про такі речі, з яким, про які батьки часто не говорять з дітьми. Хтось її читав?
Я.
Та, і як тобі?
Нормально.
Та, ясно. Ви б хотіли поговорити про те, що це за, що це за війна і з чого вона почалась?
Ну, тому що їм не вистачає землі Путіну і.
Вони вже все загарбали, в них отаке, а вони ж.
Угу.
А вони ще хочуть, вони всю планету собі.
Коли ес ер ес ер таки розпався в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і утворилася незалежна Україна, перед мешканцями Росії стало таке питання, що от вони замовчували ці геноциди. От ви чули про Голодомор, правильно ж?
Так.
Так. Ну от Голодомор, Ашаршилик, знищення казахів, багато геноцидів інших народів, депортація кримських татар в сорок п'ятому році, а, сорок четвертому. Всі ці події – це геноциди, це злочини проти людяності. А, і їх всі замовчували, і росіянам було дуже комфортно. Ми такі, ми висока цивілізація, ми імперія, яка вчить ці дурні народи правильно жити. І от раптом е, розпадається ес ер ес ер, ці народи стають незалежними і кажуть, а нас взагалі-то знищували сімдесят років. І в нас тут є докази. Е, я хотіла вам запропонувати написати листи військовим. А у нас є знайомі волонтери, котрі возять на фронт допомогу, і вони візьмуть ваші листи і привезуть їх також.
Там вже нема де сісти. Візьми стільчик і ти сядь.
Давай відкладемо.
Тільки можна батькам сказати.
Звичайно, так. А, і книжку. Танк дуже класний. Путін теж прикольний. Та особливо явно те, що в нього не лишилося рук і ніг. <laughs>